Восьмий поверх, третя секція.
Тепленько.
Тут гріють, да. Там чиїсь лахи. І тут, як ми бачимо, ніхто не знімає також. Проблема, что я еще не знаю номер квартиры, чтобы написать. Я так понимаю, что тут человек просто делает вот эти штуки. Вот, а тут протипожежна муфта є. Вот она. А там немає. Восьмий поверх. Восьмий поверх. Да. Ну, бачиш, на восьмому поверху вже є електрика, то я, значить, все правильно кажу, що дев'ятий поверх скоро буде в этом. Що на наступному тижні будуть робити проводку на дев'ятому поверсі. Ну і оця прекрасна хрень, яка називається штраба. І я так розумію, що вони залишають оце все тут. Ніхто не буде нічого робити, щоб прибрати оце оздоблення. Так само, як і тут треба чистити стелю, ніхто не збирається, бо вже є проводка. Власники на восьмому поверсі. Приходьте. Якщо треба поговорити з прорабом, пишіть в робочий час, також зможете прийти.
Вообще черно.
Та, бля, тут вообще просто жопа.